Історична легенда про Ковель переносить нас у прадавні часи Данила Галицького. Завітавши до кузні, що стояла на березі Турії, князь попросив коваля викувати меч. Майстер погодився. Зроблена ним зброя виявилася міцнішою від лицарської. Тож і промовив князь Данило до коваля: «То буде віднині це місце зватися іменем твоїм, Ковле».
Історія Ковеля пов'язана з видатними особистостями. І одні з таких видатних особистостей були князі Сангушки. Ще на початку 14 століття село Ковлі було передано в їхню власність, і вони його розвивали. І у 518 році Василь Сангушко, наш князь Ковельський, як він іменувався, ходатайствував перед королем про наданню статусу міста. І ось в 518 році якраз ця акція була звершена 24 грудня у Бресті. Найперше, розвивалося ремісництво. Друге, розвиватися почала краще навіть і православна віра в тому числі. І Ковель почав розвиватися.
Та коли довкола першої писемної згадки про Ковель і до сьогодні точаться історичні дискусії, то дату 6 липня 1944 року ковельчани справедливо називають другим днем народження рідного міста. Кадри німецької кінохроніки, доступної тепер в інтернеті, дають можливість побачити, як відбувались бої за Ковель. 127 днів і ночей тривала битва за місто залізничників. Фашисти перетворили Ковель на потужний опорний пункт з оборонними укріпленнями за останнім словом техніки. Майже кожен будинок і підвал служив дотом або укріпленням для багатотисячного гарнізону армії «Центр». Федір Васейко отримав під Ковелем два поранення. На війну пішов у 19, разом з десятками добровольців з рідного села Підгородне.
Попел, нема що їсти, нема що. То люди всякі з села вибралися в ліс. І ото як окружали Ковель, приїхали офіцера до нас туди, Подгородно. І того офіцера кажуть: «Давайте до нас». То 33 чоловіки взяли. Ну, а я ще був молодший, ну, кажу: «Я йду з вами». То я там був два рази ранений під Вербкою, там, за річкою.
Колишні воїни-визволителі і до сьогодні пам'ятають, якою була ціна мирного сьогодення міста над Турією.
Ковель був розрушен повністю. Можна сказати, що тільки 5% осталося тої. От. Дуже було трудно. Весь город був зритий в траншеях, в мінах. Люди ще гинули на мінах, діти. Німці від Києва до Ковеля взорвали спеціальним плугом всі путі. Для того, щоб обезпечити рух, то быстро нужно було саперним військам восстановити 400 кілометрів путі. Люди трудилися День і ніч.
Ковель тому і називають містом залізничників, що саме залізниця і люди, які тут працюють, багато в чому визначають сучасний транспортний та економічний потенціал міста.
Дух залізничників, він живе в місті. Ми, я скажу, що ми окрема структура, ми є сім'я велика. У нас багато організовується різних зустрічей, різних заходів святкових. Тоді воно якби зближує, ну, це дійсно сім'я.
Вигідне географічне розташування та близькість кордону зумовлюють активні міжнародні контакти влади та міської громади Ковеля. Найбільше споріднених міст за кордоном – 4 Ковель має в сусідній Польщі. Побратими ковельчан також проживають в німецьких містах Вальсроде та Барзінхаузен, російському Ржеві, білоруському Пінську та в литовському місті Утена. 20 років тому перша група ковельських дітей побувала в Німеччині на запрошення Товариства Червоного Хреста. Благодійну естафету підхопила громадська організація «Допомога дітям Ковеля», яка спиралася на пожертви місцевої громади. 10 років тому її очолив Міхаель Хааке. Відтепер цього колоритного чоловіка добре знає як ковельська дітвора, так і дорослі.
Ich freue mich ganz besonders.
І я завжди радий тому, що, проходячи роки, ми зустрічаємо цих дітей, які в нас відпочивали на канікулах, як вони змінилися, але вони осталися в думці ті ж самі діти. Це роблять мої люди, моя група людей, з якими я працюю. Але я кожен рік радію тому, що оздоровлюються наші діти у такій великій значній кількості все-таки у нашому місті.
Делегації міст-партнерів завжди бажані гості на святкуванні дня народження Ковеля.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z partnerstwa z miastem Kowel.
Ми дуже задоволені розвитком партнерства з Ковелем, яке триває вже близько 10 років. В програмах міжнародної співпраці, окрім офіційних делегацій, також беруть участь мистецькі колективи, спортсмени, школярі та молодь. Цього року, наприклад, офіційну угоду про співпрацю підписали повітовий комплекс шкіл імені Максиміліана Осолінського з Бжега Дольного та навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа-ліцей номер 11 міста Ковеля. Завдяки такому партнерству ми пізнаємо культуру один одного, традиції. Все це зближує нас, додає порозуміння. Звичайно, ми сподіваємось, що і Україна, зрештою, долучиться до Європейського Союзу. Ковель – місто з багатими культурними традиціями і переможними досягненнями в спорті. Місто, де живуть гостинні і працьовиті люди, де пам'ятають свою історію і вболівають за розвиток рідного міста.
День міста – це свято всієї громади. І, власне, вся громада старається на розвиток і розбудову нашого міста. І особливо велика вдячність і великий синовий уклін, і уклін всієї громади – це визволителям нашого міста, це тим, хто відбудовував наше місто в післявоєнні роки. І так же само, хто старається на розбудову його і сьогодні. Велика дяка всім ковельчанам, які докладаються до розбудови нашого міста, щоб воно було гарне, ошатне, красиве.
Ковельчани вірять у щасливе майбутнє Ковеля. Недарма ж, бо символом міста над Тур'ю здавна була підкова.